Спілкування з незнайомим опонентом.
Давайте я вам розкажу про вас.
Розкажи.
Про ваші стосунки, взаємовідносини з якоюсь жінкою з вашого життя. Вам цікава така тема?
Давайте, подапати.
Астрологією, езотерикою, нумерологією не займаюсь. Тільки фізика і математика. Називайте дату народження свою і якоїсь жінки з вашого життя. Число, місяць, рік, будь ласка.
Ого. Давайте так. Грайте далі.
От у мене питання для вас.
Країна.
Дивіться, у мене є свій Instargam, у мене є свій YouTube. Я веду Instargam, YouTube на цю тему, на тему взаємовідносин стосунків між людьми. Чому люди сумісні або чому люди несумісні.
Я вам скажу,
Люди, які... Чекайте, я знаю, що ви мені скажете. Люди, які похилого віку, такі як ви, вони не хочуть нічого знати, їм це чомусь не цікаво. Вони просрали своє життя, ну, в більшості просрали своє життя з людиною, яка з ними несумісна, промучились і живуть якось далі, якось пристосувались. А молоді люди, які ще думають, порівнюють, щось зважують, аналізують, їм це цікаво. Вони не хочуть наступати на граблі, як люди похилого поважного віку, як ви. От чому так виходить? Я вас дуже уважно слухаю.
можна відповісти?
Я вас не перебиваю, тепер слухаю уважно.
Я вам відповім двома темами.
Угу.
Перша – це ми, похилі люди, про яких ви тільки що висловилися,
Поважного віку, я сказав.
мого віку, да. Вони давно висрали те, що ви збираєтесь з'їсти.
Угу.
Ну, молоді, я маю в виду. Це перше. Друге, колись я зустрів циганку. І вона мені, ой, дай поворожу. Ну, що мені, копійку жалко, дай 5 копійок, дай руб.
Угу.
Дав я їй копійку і руб. І вона мені наворожила, що ти будеш жити до такого-то віку, якщо не потонеш в 43 роки. Ви мене чуєте?
Дуже добре вас чую і дуже уважно, не перебиваю.
Якщо не потонеш в 43 роки.
Угу.
От. А я плавав до того хорошо, що я вважав себе непотопляємим. Я дуже добре плавав. Я плавав з дитинства, з маленького. І жив поруч з великим ставком. І плавав дуже добре.
Так, ви десь зависли. Так, завис і зник. Зрозуміло. Бажано, щоб люди похилого поважного віку скорочували свій спіч до розміру думки. Циганка, ворожка, астролог, яснобачачий. В мене з ворожками, з циганками і астрологами нічого спільного немає. По-перше, То, що ви сказали, що ви висрали, а ми молоді ще не з'їли, то ми гівно не їмо. Тому що ми думаємо, аналізуємо, і ми відрізняємо гівно від негівна. Ми не робимо ваших помилок. Ну, деякі молоді роблять, які не думають, як ви не думали, коли ви молоді були. А ми думаємо. Ми не хочемо повторювати ваших помилок. Тому люди похилого віку, вони мають якусь свою думку і вони не хочуть щось новеньке. Вони не хочуть дізнатись про щось новеньке. От вони думають, що вони все вже за своє життя пізнали, все вже знають. І нічого нового для них немає. Це люди поважного віку, але вони, як би так коректно сказати, вони не є розумними людьми. Вік живи і вік учись, народна мудрість. Не робіть помилок, думайте, аналізуйте, підписуйтесь на мій Instargam і на мій YouTube. Дивіться мої відео, робіть висновки. Підписуйтесь. Гарного дня!